Друзі, усім вітання на каналі Файна Рибалка. З вами знову я, Назар Гарматюк, і у цьому відео я хочу вам розповісти про таку штуку, як бейткастингові мультиплікаторні котушки. Чим вони кращі, чим вони гірші за безінерційні, і взагалі порівняти плюси і мінуси цих двох видів. І сьогодні мова піде саме про Shimano SLX 151 HG. Він має передатку 7,2 до 1, зусилля на фрикціон у нас складає 5 кг. По його вазі цієї катушки це 195 грам, кількість підшипників 3 плюс 1 і вимотка у нас шнура за один оберт катушки складає 73 см. Тому, друзі, хто собі думає за цю катушку і сумнівається в тому, що тут HG, а <clears throat> в мене на катушці я використовую звичайну катушку, не HG. Хочу всім пояснити, що на мультиплікаторних катушках шпуля йде меншою. Відповідно, HG на мультиплікаторній катушці по вимотці буде як звичайна катушка, безінерційна, без всяких індексів HG, XG, PG і так далі. Мало того, якщо ми візьмемо, наприклад, катушку, яка буде мати менше передаточне число, то у нас цей мультиплікатор, можливо, навіть не буде добре підходити для твічингу воблерів, оскільки вимотувати шнур він буде дуже-дуже мало. Тобто він буде вимотувати як PG-шка, звичайно. Тому зверніть на це увагу, не забудьте про це при виборі своєї катушки. Ну і я починаю розповідати далі. Власне, чому я ловив на мульти і потім перестав ловити на мульти? Це питання буде відкрите до кінця відео, і в кінці відео я дам відповідь на це запитання, а ви в коментарях напишіть свої здогадки, чому я все-таки перейшов назад на безінерційні катушки і чому я на даний момент використовую мульти там випадок від випадку. Ну і почнемо з того, який шнур. У попередньому відео я говорив, що розповім, який шнур використовую і який шнур потрібен, і чому можна використовувати будь-який діаметр. А діаметр можна використовувати будь-який по тій причині, що мультиплікаторна катушка, у неї принцип дії інший. Принцип дії в неї інерційний, тобто у нас приманка тягне за шнур, і шнур вже розкручує саму шпулю. І по інерції ця шпуля крутиться, крутиться, крутиться до тих пір, поки приманка не торкнеться води.
Але для того, щоб цей шнур переставав крутитися, шпуля переставала крутитися після того, як приманка досягне води, тут у нас є основні гальма і додаткові гальма. Про це розповім згодом. Тому по шнуру нам, в принципі, не важливо, яка буде його товщина. Особисто я використовував навіть на БФС-ному спінінгу, коли я ловив там в якихось корягах, у мене була Daiwa Tatula, я використовував шнур 2,0 по японській класифікації. Це було 40 ЛБ на розрив, і вона була просто, ну, цим шнуром можна було там дерева піднімати з дна, в принципі, що я деколи і робив. Проте ця катушка, завдяки саме мультиплікаторній катушці, я думаю, що я взяв цього свого трофея, це був жерех такий на 2,5 кг, який клюнув мені з такого місця, куди би я не закинув, звичайно, безінерційною котушкою. А поясню я чому. Коли ми кидаємо мультиплікаторною котушкою, у нас палець стоїть на такій кнопці. І коли ми закидаємо, ми просто-напросто пальцем притискаємо цю шпулю, робимо закид, шнур починає вилітати, і ми можемо в будь-який момент пальцем чуть-чуть притормозити виліт нашої приманки і скоригувати дистанцію. Це перше. Друге, наприклад, при якихось там деревах, які нависають, ми можемо зробити так званий skip-cast, коли приманка просто буде відбиватися від дна і попадає прямо під дерева. Це зробити досить важко, але я думаю, що це зробити буде можливо, якщо ви будете добре практикуватися з цим. Ну і давайте поговоримо саме про гальма. Як я вже і сказав, для того, щоб у нас не було всяких перебіжок, не було всяких борід і так далі, у нас є основні гальма, які при їхньому затисканні будуть робити так, що у нас шпуля буде крутитися набагато важче. Відповідно, при цьому закид у нас буде дуже сильно зменшуватися. І якщо ми відпустимо її більше, розкрутимо, то вона буде крутитися в нас, звичайно, що набагато краще. Але зате у нас можуть бути так звані перебіжки, і може бути така, виходить, борода, коли у нас приманка вже торкнулася дна, шпуля ще далі крутиться і вже намотує шнур в другу сторону. І виходить тут така борода, яка багатьох людей відлякує. І скажу так, що в перші дні, коли я починав кидати кастингом, коли я почав використовувати мультиплікаторні котушки, Це був сущий ад, якщо чесно, тому що я кидав в мене не було ніякої інформації абсолютно про ці котушки, мені просто сподобався їх зовнішній вигляд, я вирішив спробувати. Почав кидати і постійно то борода, то ще щось, то я поміняв штук 10 шнурів, і поки я не дійшов до того, як правильно закидати, як правильно робити закид і так далі. А все, що потрібно знати, це те, що мульти не люблять якихось хльостких закидів. Тобто, коли ми кидаємо безінерційною котушкою, ми можемо взяти спінінг і зробити хльосткий закид такий, і відповідно у нас шнур полетів. Коли приманка торкнулася вже водяної поверхні, він перестав вимотуватися, ми закрили дужку, далі мотаємо. Тут же ж відбувається все трошки навпаки. У нас приманка летить, торкається дна, а шпуля по інерції ще крутиться. Відповідно, все йде до того, що можуть бути якісь бороди. Проте для цього є система, як я сказав, гальм, це основне гальмо йде осьове, і також йдуть додаткові гальма, і, до речі, на різних котушках вони виконані по-різному. Ось тут, наприклад, йде інерційна система гальм, тобто тут йдуть такі грузики, і з іншої сторони в нас йде така, як це правильно сказати, шайба чи циліндр такий йде, по якому ці грузики, до якого ці грузики торкаються. Тобто, коли в нас всі грузики знаходяться от в робочому стані, тоді в нас виходить так, що вони більше дають супротив для оберту. Коли в нас грузики, переводимо їх в робочий стан, наприклад, включаємо два грузики, так, у нас буде інерція інакша і шпуля буде більше гальмувати. Тому цю катушку, коли я тестував, я пробував кидати там з двома включеними грузиками, пробував з трьома от включеними грузиками кидати. І, в принципі, якихось проблем у мене не було. Цю катушку я використовував з вагою від 6 грам до 25. Ну, більше там спінінг не дозволяв вже. Проте її можна використовувати, я думаю, там до 40 і 50 грам так точно. Який ще плюс великий мультиплікаторної котушки? Вони, як на мою думку, їх вбити дуже важко. Дуже проста передача, тобто тут, в принципі, все йде напряму. І Ну, я не знаю, що потрібно зробити, якими потрібно вагами кидати, щоб вбити цю катушку. Надзвичайно надійна, надзвичайно зручна і, як на мою думку, і на думку, в принципі, з тих, з ким я спілкувався стосовно кастингу, вона зручна в плані того, що вона дуже класно передає тактильність. У нас шнур проходить через кільця, йде через катушку, і, в принципі, у вас катушка завжди знаходиться в руці. Ви її тримаєте отак. Тут, де в нас такий курок, ви її тримаєте, і у вас всі передачі йдуть прямо в руку. Тобто покльовка риби, ви відчуваєте її в руку. <clears throat> В той час, коли на безінерційній котушці це все проходить спочатку у нас через шпулю, потім через саму катушку, потім йде на спінінг, і тоді ми вже це все чуємо. Як повторюсь уже, на мультиплікаторі в нас от є покльовка, є удар в руку, ми зразу відчуваємо. Це мені також дуже подобалося і дуже заходило. Ну і про що я ще хочу сказати, це що мені сподобалося в мультиплікаторі. Про закиди я розповів, про те, що це невбиваємі котушки, я також розповів. До речі, я не знаю чому, але багато з рибалок, з якими я зустрічався, ловлять на там дешеві котушки, там, в якомусь дуже дешевому ціновому сегменті. Ця котушка виходжує їм там півроку часу, далі вона просто розсипається, вони купують нову. І так відбувається по кругу, тому що вони кидають там важкими вагами, пробують твічити воблера, їм це не виходить, хоча повинно було би. От. І за рахунок того, що деталі і сама катушка, вона є з неякісних матеріалів, то ця катушка вбивається дуже швидко. Саме тому, я не знаю, як на мене, мультиплікаторна катушка буде дешевша явно за безінерційну катушку, і вона буде більш довготриваліша, більш витриваліша. Також, що хочу ще сказати, по мультиплікаторній котушці до мене приїжджав товариш з Києва, і я з ним поїхав на риболовлю. Це буквально була його перша рибалка. І ми з ним почали говорити, я йому дав звичайний спінінг з безінерційною котушкою і сам ловив на мульт. Він попросив, щоб я дав йому половити на мульт, щоб він попробував, як це на мульт ловити. І людина, яка ніколи не тримала мульт в руках, в принципі, я йому пояснив саму суть, що робити, і йому закидати було легше з мультом, чим закидати безінерційною котушкою. Тому я думаю, що вся справа в нашій голові тільки, тобто Це все залежить більше від того, як ми собі налаштували вже заложений алгоритм, як має працювати котушка, як ми маємо закидати і, як то кажуть, м'язева пам'ять. Ну і хочу знову перейти до цієї котушки. Тобто мені сподобався в неї сам дизайн, вона така ергономічна, маленька, приємна, компактна, кидає вона досить класно. І от, наприклад, оця система безінерційних гальм, вона мені дуже сподобалася, оскільки, як я вже і казав, у мене була Daiwa Tatula, там була система MagForce. В принципі, малювати там графіки і так далі я не буду, але ця система дуже часто зі мною грала якусь таку сумну роль, коли відстрілювались воблера дорогі, там рудри 130 і так далі. І мені це страх як не подобалося. Тому що були часті такі перебіжки, були бороди, получалися, і оцей час на рибалці, щоб їх розпутувати, мене це доводило до сказу. Проте, коли я оцю котушку взяв до рук і почав на неї ловити, почав на неї закидати, я пробував міняти там грузики, ставити більше включати грузиків, менше включати грузиків. І потім я дійшов до одного висновку, що от мені взагалі для того, щоб кидати приманки там від 10 там до 20 грам, мені достатньо, щоб було два включених грузика і злегка затягнутий осьовий тормоз оцей. І все. Цього хватало мені з головою, ніяких не було ні відстрілів, ніяких не було перебіжок, ні нічого. Шнур я використовував Shimano Kairiki для цього тесту. Ну, в принципі, теж все good. До речі, по шнуру в чому ще йде економія? Економія полягає в тому, що нам не обов'язково купляти восьмижильний. Восьмижильний, я думаю, може є сенс використовувати на якихось ультралайт БФСних спінінгах, на якихось легких катушках, тому що якщо там шнур у нас є товстий, відповідно він буде важчий, відповідно більше буде інертність в самої шпулі, і при киданні малих приманок можуть бути перебіжки, можуть бути бороди. Це так, от, щоб чуть-чуть відійти від цього. Проте на ваги від 10 грам, я думаю, спокійно можна ставити такий шнур і на нього ловити. Тут не впливає, чи це восьмижильний, чи чотирьохжильний, тому що, як я вже і повторився раніше, у нас не йде, у нас шнур не сходить безінерційно зі шпулі, він сходить по інерції. Тобто просто коли приманка летить, шпуля в нас розкручується, приманка впала, шпулю притормозили, або якщо ви ідеально налаштували гальма, все, в принципі, чудово. Фрикціон у нас регулюється отут зліва, в принципі, на самій ручці.
І ми можемо зараз навіть його перевірити, як він буде працювати. Тобто ми зажали, бачите, чути, що просто крутимо, а сама шпуля не крутиться у нас. І, власне, це, як ви думаєте, чи було це якоюсь проблемою для мене, чи не було? Ну, а наперед я вам скажу, що так, для мене це була така трошки несподіванка неприємна, тому що я недостатньо приділив теми, коли я купляв мультиплікаторну котушку, я чомусь кинувся більше на зовнішній вигляд і не звернув уваги на всі аспекти і всі деталі. Тобто мало прочитав перед цим всім і просто купив та й купив. Звичайно, що потім я доставив на котушку вже фрикціон, так званий співаючий, це коли ставиться на гальма ще одна така пластина, коли у нас йде спрацювання фрикціону, він починає так тріщати, так званий співаючий фрикціон. Але все ж таки в мультиплікаторних котушках, як на мене, не можна добитися якоїсь такої більш філігранної точності по фрикціону, як це можна добитися в безінерційних. Тобто тут, наприклад, на цій моделі я ще бачу, що от чуть-чуть підтиснув і от, да, от якось виходить, що він краще працює. Уже на дайві, знову ж таки, це в жодному випадку не є там якийсь хейт дайви. Типу, дайва була класною катушкою, я нею був задоволений супер, дуже сильно, але ну от, є, наприклад, там хороші катушки, є також хороші катушки від Daiwa, є хороші катушки від Shimano. І Daiwa, в принципі, мені досить подобалася, проте тут я бачу, що фрикціон працює, як на мою думку, трішки краще. Але, знову ж таки, не чути самого тріскотіння. Можливо, на дорожчих моделях вже тріщотка є, і ви зможете її зразу мати при купівлі, однак мені доводилось це додатково робити і додатково доставляти на Daiwa. Далі, також у нас немає тут регулювання ніякого абсолютно по гальмівному зусиллю ззовні кришки, так, тому що там на інших катушках у нас є такий або колесико, яке крутиться, і ми можемо виставляти зусилля, там, з яким воно буде гальмувати. Тут же ж такого немає. Тут йдуть у нас грузики, які, в принципі, Ми включаємо на рибалці один раз, коли там дивимося, яка погода, чи вітер дує, чи не дує, як там видуває приманку. Регулюємо осьовий тормоз і, в принципі, спокійно можна рибалити. По дальності закиду, як на мене, катушка досить непогано закидає. Daiwa з Макфорсом, можливо, кидала трошки далі, але при умові тій, коли я вже навчився на неї кидати. Загалом зовнішній вигляд дуже класний, мені сподобався, він такий є в міру стриманий, з вставками такими синіми. Сама котушка має приємний плавний хід. По роботі механізмів все зручно, все класно звучить, немає якихось люфтів, немає чогось такого, щоб кидалося в очі і казали, що от, ні, мені не подобається ця катушка чи ще щось. Тобто катушка дуже класна, мені сподобалась і, можливо, якщо я буду вертатися назад в кастинг, я обов'язково собі таку придбаю і буду на неї ловити. Тестував я був цю катушку з своїм спінінгом St. Croix Extreme Legend. Він не є якимось параболіком, там це є така жорстка палка, яка, в принципі, досить швидко вертається в своє положення, яке в нього було. І закидати ним, як на мою думку, трошки було важче, ніж я це робив. Там, допустимо, у мене був фаворит Synapse, BFS-ний, він був більш, мав стрій Medium Fast, і мені було зручно і приємніше ним кидати, тому що був якийсь такий плавний розгін приманки, і, тобто розгін починався від повільного до високого, тобто швидкість з повільної до високої йшла. Наприклад, а на St. Croix там просто береш і тобі потрібно рукою це регулювати, тому що сам спінінг є дуже жорстким. Але в нього зато є багато інших переваг, про які я, можливо, колись розкажу. До речі, саме цікавий нюанс на цей St. Croix: я витягнув сома вагою 5,5 кг, і там було дуже цікаве видовище, оскільки я вже тоді переходив назад на безінерційні котушки, і так як в мене не було спінінга для ловлі там судака, я вирішив взяти Сент-Кроя і взяв мультиплікаторну катушку. При цьому забув, що в мене фрикціон був затягнутий повністю. Тобто просто шпуля була закручена намертво. <laughs> І коли мені клюнув сом, Це було щось таке, я спочатку подумав, що це взагалі якийсь окунь клюнув, тому що незрозумілий був якийсь такий ударчик. Коли клюнув сом, я починаю тягнути, і мій напарник Олексій каже: що там зараз, щось клюнуло? Я кажу, да, та якийсь окунь, кажу. А в цей момент сом просто йшов на мене в мою сторону. І коли я там зробив ще додаткову підсічку на всякий випадок, і тут я чую, що починається щось цікаве. Сом йде на дно, і в мене спінінг, коли я там рукою його тримав, просто опускається так вниз, і я відчуваю, що нічого не можу зробити. З фрикціоном я просто-напросто за нього тоді, ну, не то що забув, я якось не міг його тоді навіть чуть відпустити, тому що чую, що риба хороша там сидить. І в мене жорсткий спінінг, котушка з повністю затягнутим фрикціоном, і там такі були враження, що ви собі не представляєте. Але шнур 40 ЛБ поміг мені в цьому, і риба була в човні. Сфотографована, зважена і відпущена. Тому ось така ситуація. Насправді, в мене, як би там не було, ще залишилась така любов до оцих котушок мультиплікаторних, тому що мені вони подобаються дуже візуально і подобається, як вони лежать в руці. Але, як я вже і казав, давайте напишіть в коментарях, хто вгадає, по якій причині я перейшов назад на безінерційні котушки. Тому я дам пачку любого силікону, там, який тут лежить. Це, до речі, самі ходові мої такі приманки на ловлю окуня. Це є в нас Keitech Life Impact 2,5 дюйма в кольорі кола. Такий Easy Shaker, Crazy Flapper, ну і Rockby. Ну і, звичайно, це в нас по Рейнзу, це такий Сатурн, це просто бомба, яка вибиває всього окуня, який є в радіусі дії приманки. Ну і такі від компанії Select, це є Kraken, Snack 2,5, 1,5 дюйма і Freak Slim. Freak Slim, до речі, от його там залишилось буквально чуть-чуть, але він досить класно себе показав по чомусь по неактивній рибі. Можливо, цей хвостик, який цей такий твістерок, він дуже класно впливає і саме рибу заставляє клюнути на вашу приманку. Ну і такий токсик 2,3 дюйма теж непоганий. Тому хто правильно відповість на запитання, той має правильно вибрати собі приманку, яку він захоче, і я йому відправлю її новою поштою безкоштовно.
Наразі це все. Я думаю, ви вже бачили мій огляд на воді на цю катушку і зможете більше почерпнути чогось для себе. Хочу сказати вам що багато людей в Америці, в інших країнах ловлять тільки на мультиплікаторні котушки, і в них інакших варіантів навіть немає. Тому, якщо це ваш перший спінінг і ви там хочете попробувати, я рекомендую випробувати і цей варіант також. Як я повторюсь, перевага, як на мою думку, це вони більш дешеві, більш надійніші котушки. Але і є ряд нюансів, які там, тобто які є там, скажімо так, які дають їм якісь мінуса. Тобто для мене, наприклад, безінерційна, вона трошки простіша. От, але, наприклад, цією я можу зробити більш точніший, кращий закид в ту точку, куди мені потрібно. Тобто от, кинути під якісь дерева і так далі. Я не дуже часто, в принципі, виходжу там на річку ловити, де там є якісь навислі дерева, тому мені це не потрібно. Також тут ми можемо поставити шнур трошки товстіший, ніж ми поставимо на безінерційну, і дальність при цьому не порушиться. От. Ну і, в принципі, от такі є плюси. Можливо, хтось знайшов ще якісь плюси, якісь мінуси. Пишіть про це в коментарях. На цьому я буду завершувати свій огляд. І хочу вам подякувати усім, хто підписаний на мій канал, хто не підписався, саме час це зробити. Я стараюся для вас, стараюся випускати нові відео. Ну і ділюся з вами у своїх відео своїми емоціями. Також стараюсь популяризувати український контент. Тому, друзі, усім дякую за увагу. Я думаю, що все буде гаразд. Вам хорошого тижня, хорошого робочого дня. Ну і, звичайно, мирного неба нам всім над головою і слава Україні! До зустрічі!